Якщо говорити про національний характер, то кожна нація має свої певні національні риси, які складають національний характер і, власне, відображають національну психіку. Вважається, що українці нація досить миролюбива, їм непритаманна агресія, у нас дуже сильний культ сім'ї, родини, культ жінки. При цьому українці є такою волелюбною нацією, навіть деякі дослідники говорять, вживають термін гонористою. От. І якщо історія країни, держави розвивається планомірно, стабільно, то ці риси будуть проявлятися як природні, як сутність цієї нації. От, на жаль, в Україні не було такого історичного, стабільного, планомірного розвитку. Ми завжди були під утисками інших держав, інших націй. І, звичайно, ну, це мало свій вплив. І тому вважається, що на сьогоднішній день є певні деформації у нашому національному характері. Можна говорити про деформації, такі як атрофія національного почуття і гіпертрофія національного почуття. Атрофія національного почуття, вона характеризується такою байдужістю, індиферентністю людей до взагалі національної ідеї, до культури, до традицій, до мови, до всього. І, ну, це часто ми бачимо, коли люди абсолютно байдуже говорять, ну, там, говорите на своєму українському, хто вам мішає, там, і так далі. Ну, власне, воно сформувалося чому? Тому що така була політика, дуже довго була така політика держави. І я думаю, всі ще пам'ятають ті часи, коли, наприклад, люди з села, де говорили українською мовою, приїздили до міста, а в місті тоді багато хто говорив російською, це було престижно. І людина першим чином починала вчити російську мову. Для чого? Для того, щоб наблизитися до еліти. Тобто такий своєрідний комплекс меншовартості, який, власне, ми самі в собі сформували по відношенню до росіян, до російської мови. Якщо говорити про гіпертрофію національного почуття, то тут можна говорити навпаки, коли одна нація пригноблює іншу, тоді у людей виникає такий супротив, ненависть до тієї нації і така надмірна демонстративна любов до своєї культури, до своїх звичаїв. До гіпертрофії національного почуття схильні будуть люди дуже емоційні, дуже лабільні. І, власне кажучи, якщо говорити про ці дві деформації, то зрозуміло, що атрофія, вона набагато складніше лікується і з нею набагато складніше боротися. Це треба починати, все-таки повинна бути нова політика держави. І треба починати з самого початку, це з пологового будинку, з дитячого садочку і так далі, для того, щоб формувалася оця національна свідомість. І тоді, коли буде така політика держави, то тоді і оця гіпертрофія, надмірна така демонстративна, вона також буде розвиватися природньо, стабільно, і, власне, тоді люди будуть більше дійсно робити для розвитку свого національного характеру цих національних рис, ніж просто демонструвати і говорити. Але якщо зупинитися ще конкретно на мові, от ми зачепили, то чому дуже важливо говорити українською мовою, нашою мовою, яка є у нашої нації? Тому що, ну, що таке мова? Це ж не просто набір слів, букв, речень і так далі. Ну, мова – це шаблони мислення, це паттерни мислення. Ми ж говоримо так, як ми мислимо, ми мислимо так, як ми говоримо. І тому німці, там, англічани, американці буде зовсім інший менталітет і мислення, і інша мова. І ще Олександр фон Гумбольдт, відомий психолінгвіст, колись сказав, що кожна мова, вона робить таке, окреслює коло навколо своєї нації, навколо країни, де живуть от ці люди. І це говорить про те, що в цьому колі знаходяться звичаї, традиції, культура, менталітет, мислення, все саме цієї нації. Коли ми починаємо відходити від своєї рідної мови, а повністю говорити іншою мовою, ми ж переймаємо, ми починаємо мислити, як вони, ми починаємо думати, як вони, ми починаємо традиції їхні в себе вбирати. Тому дуже важливо якби вивчати інші мови на основі своєї базової, тому що, ну, от, скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина і так далі. Але коли ми заходимо в кола інших мов, ми переймаємо їхні традиції, ми знайомимося з їхніми звичаями, але це вже все одно воно буде базуватися на отій основній, яка є у нас. Тому дуже важливо, щоб люди говорили своєю національною мовою для того, щоб формувалася ця національна автентичність, яка повинна існувати у кожної нації. Ну і от якщо говорити ще про психологічні характеристики, які є, то можна сказати, що українська нація, вона є інтровертованою. Інтровертованою, тобто зосередженою на собі, на своїх проблемах, такою вдумливою, серйозною. Але інтровертованість, вона ще й передбачає індивідуалізм. І багато дослідників говорять, що саме цей індивідуалізм українських людей і заважав такому повноцінному державотворенню. Тобто нам не притаманний колективізм, він нас не приживався і не буде приживатися. І навіть оці всі наші приказки «Моя хата з краю», там, де два українця, три гетьмана, кожен Іван має свій план і так далі, вони говорять про те, що все-таки українці, вони будуть більше індивідуалісти. От. В якийсь момент, наприклад, стресовий для країни можуть об'єднатися, але потім все одно ці національні риси, вони будуть проявлятися. І тому дуже важливо знати ці національні особливості, психологічні особливості, тому що українці ж не єдина нація, яка інтровертована, яка вдумлива і так далі. Є дуже багато таких націй, при цьому вони будують хороші, успішні, процвітаючі держави. І, власне, як на мою думку, то психологія – наука нова. В Україні вона там взагалі розвивається років 50, це дуже мало для науки. Але коли ми говоримо про розвиток дитини, то ми враховуємо її індивідуально-психологічні особливості, вікові особливості. То чому ж, коли ми говоримо про розвиток держави, як живого організму, який має національний характер, який має свою національну психіку, не враховувати отакі індивідуальні особливості? Їх треба обов'язково брати для уваги, для того, щоб це не заважало, а навпаки сприяло такому повноцінному гармонійному державотворенню.